Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякую за захист нашого суверенітету, нашої незалежної держави України від ворога, від окупанта. Сьогодні я хочу присвятити своє відео темі стійких троянд до захворювань, стійких до захворювань троянд. Мене кілька разів питали, і я й сама, якщо чесно, зараз приділяю велике значення цій характеристиці. Вона для мене, ну, чи не найважливіша є, бо все ж таки, особливо цьогоріч, і війна дуже для багатьох показала, маю на увазі, що люди були змушені покинути свої домівки, свої сади, свої квітники. І, відповідно, сорти троянд, в тому числі, які рахуються, мають велику стійкість до захворювань. Ну, скажімо так, це полегшило потім людям, ну, повернення в свої сади і роботу з ними, і підготовку до зими, наприклад. Та? Адже все ж таки троянда, яка не є ослаблена під кінець сезону захворюваннями, вона з більшою ймовірністю перезимує і гарно вийде навесні, на початку нового сезону. Віримо в те, що він вже буде переможний для нас, початок нового сезону. І ми зможемо сповна насолодитися нашими квітами, нашою красою, якою ми так частково, звісно, що не могли насолодитися цього року. Скажу відразу, <laughs> в мене немає, мабуть, що таких кущів. Ну, я ще раз спеціально сьогодні прийшлася і підтвердила свої слова. Немає в мене таких кущів, щоб я сказала, от жодного листочка без ознак захворювань. Є в мене кущі, де є, ну, дуже мінімальні, там можна порахувати ті листочки так на пальцях рук, скільки там таких листочків з ознаками захворювань, тому я їх віднесла. Все ж таки, навіть якщо є дуже-дуже мінімальні, ну це дійсно дуже мінімальні. І це згідно мого саду, так, мого квітника, мого трояндарія, який в мене зараз є на даний момент. От, тому я поділюся сортами троянд, які я по спостереженнях і вважаю, що я маю повне право вам сказати, що вони є стійкі до захворювань. Знову ж таки, вересень, який був цьогоріч дуже-дуже-дуже заливним, дуже дощовим, дуже підвищена вологість була просто. Вибачте, якщо в якомусь регіоні такого не було, а я так стверджую, що прямо у всіх такий вересень був. Так, не слідкую я, на жаль, за всіма регіонами, яка погода, але так, я думаю, все ж таки на більшій території України був такий дуже заливний вересень, і так, троянди постраждали в тому числі. І так пропустилися якісь планові обробки. Ну, тобто я би все одно робила якісь обробки, якби не були дощі, і я намагалася, як тільки вікно показується, хоч якесь без дощу, Я все ж таки медяном проходилася, щоб хоча б ту борошнисту росу, яка шалено поширювалася по трояндах, по частині квітника мого трояндового, хоч трошечки її припалити, зупинити. От. Тому так, я знайомлю вас з цими сортами, які мені видалися дуже і дуже стійкими щодо захворювань. А вас, в свою чергу, попрошу поділитися коментарями. Якщо у вас є той сорт і ви не згідні, так, звісно, що я прийму цю думку, і я теж буду рада, якщо ви вкажете, що так, у вас вона геть по-іншому поводиться і показує себе. І якщо у вас так підтвердження є, або ви маєте такі сорти, теж пишіть, нам теж буде це цікаво і корисно для всіх. Брази Кетфел. Тут треба дійсно пошукати ще листя, яке має ознаки захворювань. Є, але дуже-дуже мінімальне. Вона виглядає чи не найкраще зараз серед всіх моїх троянд щодо здоров'я якраз. Єдине, що квітка все ж таки, вона затяжної такої підвищеної вологості не витримує. Але якщо говорити про листя, то його багато і воно досить-досить таки здорове. Борошнистої взагалі тут не було, а чорна де-не-де є. Коко-локо ходила, крутилася, ну, не знайшла я ознак захворювання. Сусідки її мають ознаки, більші чи менші, ця ні, ця дуже здорово виглядає, листя просто, просто прекрасне, так. От, кущик теж дуже гармонійно зараз виглядає, квіти, ну, вона одна з найостанніших мені квітне і так в прекрасному стані зараз на цю пору року. Якщо є помічені трипси, то все ж таки на цей сорт вони нападають, тому треба профілактику від них. Candlelight, якісь поодинокі хіба ознаки, пару листочків вона скинула, але дуже і дуже гарно виглядає зараз кущ, я б сказала теж. Але це стосується листя. Якщо говорити про квітку, то в принципі вона таку прям дуже вологість не витримує, все ж таки швидко покривається ботритісом. Тому так, говоримо тут про листя, що воно дуже стійке до захворювань, але квітка, ну, є стійкіші. Хоча я цілком задоволена цим сортом і так радила його іншим, і гарно, гармонійно він виглядає. І, до речі, я трипсів не помітила, хоч квітка досить світла, але ботритіс на ній з'являється. Вувузела, я на диво, дійсно, я ходила пару разів, щоб переконатися, та листя прекрасне, здорове, щільне таке шкірясте. Так, я була здивована. Там, де впали і прилипли пелюстки, то там є пошкодження на листку, але іншого я не бачу. Тому, ну, здивувала вона мене, чесно.
Гайнц Вінклер або ж Омаж а Барбара. Ну, тут можна просто включити музику і переглядати відео, і, як то кажуть, слова зайві. Тут дуже я задоволена її здоров'ям. Листя, можливо, якісь там були поодинокі такі, але загалом дуже-дуже гарно. Кущ стоїть зелений. Квітка також не має претензій, чи сонце, чи дощ, вона прекрасно, нічого страшного з нею не стається. Ну, загалом, от по середньому, не по середньому, а якщо взяти всі показники, то я дуже задоволена цим сортом. І так, дуже, мені здається, його можна назвати для початківців безпроблемний сорт, на якому можна вчитися, посадити і забути. Ну, не знаю, <laughs> яку ще характеристику, які ще епітети підібрати, але взагалі то дуже мені він подобається. І по здоров'ю в тому числі прекрасно зараз виглядає. Дітер Мюллер. Дітер Мюллер має він якісь ознаки такі досить-досить мінімальні. Десь там внизу є кілька листочків з ознаками ураження, але майже повністю весь в листі, дуже багато листя. Ну, і я б сказала так, що серед моїх інших, ну, не маю я до нього претензій. Дуже гідно він виглядає, як на цю пору року. Листя просто чудове і пречудове. Так, єдине, що квітка не завжди, якщо дуже-дуже багато вологи буде, то вона все ж таки попсується, покоричневіє, але листя там. Найтоул досить і досить непогано. Частиночка листочків все ж таки облетіла з чорною п'ятнистістю, але загалом я теж тішуся, що це досить здоровий сорт. Гарний, гарний він по здоров'ю. Згідно моїх спостережень, звісно, що це не є так довго, але вже щось уявляється. Олександрін. Теж красуня, яку я можу похвалити. Її листя в чудовому стані. Частиночка все ж таки була уражена, але дуже-дуже мінімальна порівняно з тим, який кущ повністю весь в листі на тому етапі був. І зараз от його вже треба скоро буде вкривати, а він дуже-дуже багато листя ще має. І воно виглядає гарно, зелене, здорове.
Blue for You. У мене ростуть поруч Ice for You, Blue for You, Midnight Blue і Rhapsody in Blue. Так от, Blue for You, вона зараз найкраще виглядає щодо стану листя. Нема на ній майже нічого, деякі листочки облетіли з чорною п'ятнистістю, але загалом вона ще дуже, дуже гарно покрита листям і воно в дуже гарному стані. Я, до речі, приємно вражена. Я чомусь думала, Ice for You більше буде здоровіша, але в мене принаймні ні. Тому я мушу її відзначити. Все ж таки в порівнянні, то дуже-дуже вона гідно виглядає на даний момент. Джулія Чайлд красуня. Також частиночка листочків облетіла від чорної п'ятнистості, але дуже-дуже мінімальна. Загалом кущ ще дуже багато має листя і воно здорове, гарне. Тому теж відзначаю її як стійку в моєму, так, <laughs> принаймні, трояндовому саду. І так, до речі, варто згадати, що ці всі відео, майже всі відео тут відзняті були чи то червень, чи то липень, чи то серпень, деякі вересневі, тобто не на даний момент. На даний момент там в мене є Брази Катфел, це сьогоднішнє відео, і Коко Локо, це досить недавнє відео. А всі інші, ну, фактично, то я взяла, які протягом сезону. Ну, зараз я вирішила, <laughs> ну, не дуже буде цікаво, напевно, вам показувати, які вони стоять вже без квітів, і ще й деякі вже пригнуті, тому так. Ну і також зазначу Lady of Shalott. Вона росте поруч з Golden Celebration. То Golden Celebration просто покрита п'ятнами, і борошниста на ній були ознаки певні. Дуже-дуже листя уражене п'ятнистістю. А от Lady of Shalott, ну, дуже-дуже поодиноко. Загалом прекрасно кущ. От як він зараз, тут червневе відео. І практично такий зараз він і є на даний момент, так, це листопад. Тому я відзначу, що вона досить здорова в мене. Дякую вам за перегляд. І на даний момент, коли я записую це відео, в мене зовсім-зовсім трішечки бракує до 4000 підписників, тому я, як завжди, в кожному відео, вибачте, що я так часто про це згадую, але так, про це згадують майже всі так, українські блогери, ютубери. Підписуйтесь на канал, це дуже важливо. Ставте дзвіночок, коментуйте, будь-який коментар, чи він позитивний, чи він негативний, це вже добре. А якщо ви з добрими намірами, маю на увазі, теж маєте чим поділитися, то чому б і ні. Дуже-дуже-дуже вдячна за всіляку активність, за поширення, за згадки. Так, це дуже цінно і шануймо наш інфопростір, бо насправді далі, хоч уже і листопад, хоч це вже від лютого, ого, скільки часу пройшло, але насправді далі в нас в трендах, на жаль, представники ворожої країни. Тому так, підписуйтесь, дякую вам за увагу, дякую, що зі мною, і до наступних відео. Всім па-па!